Ісус змилосердився над тими, які були втомлені і розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Так читаємо в Євангелії сьогодні. Ці, ці два явища, тобто втома і розбрат, вони трапляються, вони людські, особливо під час війни. І оскільки вони людські, ну то так важливим є, щоб реагувати на них як людина, по-людськи. І цього нас навчає Ісус, досконала людина, Бог, Бог людина. І Він показує, що в такому випадку слід змилосердитися, бути милосердним. Не вирішимо ні конфліктів з нашими ближніми, ні проблем, які виникають від втоми. Не вирішимо цього, якщо в нас не буде милосердя. А може, тобі бракує милосердя? Якщо так, то йди до нього, до джерела милосердя.